З-поміж 250 співробітників палацу та понад 4 тисяч дітей, які тут навчаються, є представники різних національностей – українці, росіяни, вірмени, грузини. Але це ніколи не ставало перешкодою у досягненні спільних цілей. Для нас одинаково важливими є кожен українець. Тому ми маємо продемонструвати свою згуртованість та єдність перед небезпекою.
Уже через несколько месяцев я заканчиваю школу и хочу поступить в Днепропетровский национальный университет имени Гончара. Я знаю, что Днепропетровск – это замечательный город, и надеюсь, что он меня тепло примет. У нас здесь в Ровно учатся дети со всех уголков Украины – из Сум, Запорожья, Одессы, Днепропетровска. Но всех нас объединяет одно. Мы хотим жить в стране, где не надо платить за оценки, где студенты получают нормальную стипендию. Так давайте же мы, молодежь Украины, построим такую страну вместе. Ведь мы один народ, и нас нельзя делить.
Скоро ми відзначаємо 200-річчя сина та генія українського народу Тараса Шевченка. Він любив Україну і Росію. Він розмовляв і російською, і українською мовою. Він боровся за єдність України. І тому зараз ми покликані зберегти єдність України. Тому давайте ж об'єднаємось заради незалежності України. Савійором Україна!
Ми любимо нашу Україну!